Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Монітори з роздільною здатністю Full H D досі мають хорошу популярність, оскільки пропонують хорошу якість за доволі таки привабливу ціну. Ця модель від українського виробника ProLogix є саме таким варіантом. Монітор розміром двадцять сім дюймів із частотою оновлення сто вісімдесят герц та вбудованим динаміком за розумну ціну. Чого ще можна бажати? Тож давайте подивимось, що він може запропонувати, яка в нього якість картинки та й загалом, що він нам покаже в тестах. Тому, друзі, обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Ось таку вподобаєчку можна поставити під цим відео. Ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони та підписатись на канал. А ми погнали!
Ця модель має сучасний та мінімалістичний вигляд з безрамковим дизайном, що створює ефект кінематографічного екрана. Корпус дуже тонкий, проте в нижній частині потовщується, що цілком логічно. Сам монітор важкий, відповідно стійко стоїть на столі. За бажанням його можна закріпити на стіну або на стійку чи тримач, завдяки підтримці стандарту VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять міліметрів. Усі функціональні елементи розташовані на задній частині корпусу знизу. Тут і кнопка ввімкнення, яка одночасно є джойстиком для навігації по меню налаштувань, і роз'єми. Монітор має один ейч ді ем ай, один DisplayPort, роз'єм для підключення живлення та аудіовихід три і п'ять міліметрів. Вбудовані динаміки розташовані внизу по краях і виходять прямо до фронтальної частини на користувача. Завдяки цьому ми маємо гучне звучання. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Звук приємний, доволі якісний. Цілком можна обійтись без динаміків, якщо, звичайно, не користуватись навушниками.
Можливостей з регулювання монітора небагато, можна змінювати лише кут нахилу від себе чи на себе. Звісно, це добре, але не вистачає регулювання по висоті, тоді було б взагалі ідеально. В цілому дизайн дійсно нагадує ігрові моделі, водночас стриманий та стильний. Монітор компактний, хоча має доволі великий дисплей, підійде для невеликих столів. Єдиний момент, який мене бентежить, це розташування роз'ємів. Кабель менеджмент не організований, немає ніші для їх прокладання та закріплення.
Тому при підключенні вони помітні, бо виходять не за ніжкою, а біля неї.
А тепер детальніше про головне – дисплей. Монітор оснащений двадцятисемидюймовим ай пі ес-дисплеєм з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів Full H D. Частота оновлення сто вісімдесят герц, працює за замовчуванням та робить ігровий процес максимально приємним. Вона дозволяє отримувати плавну картинку навіть у динамічних іграх, а час відгуку в дві мілісекунди сприяє мінімізації затримок, що особливо важливо для шутерів або швидких спортивних симуляторів. Яскравість екрану становить триста канделів на метр квадратний, а коефіцієнт контрастності тисячу до одного.
Такого показника яскравості вистачає для будь-яких сценаріїв використання, хіба що сумнівно підійде для роботи під прямими сонячними променями в найспекотніший літній день.
Але погодьтесь, навряд чи хтось ним буде користуватись на вулиці.
Монітор підтримує технологію ей ем ді FreeSync, яка зменшує розрив зображення під час ігор, забезпечуючи синхронізацію між частотою кадрів відеокарти та оновленням дисплея. Кут огляду сто сімдесят вісім градусів, забезпечує однаково чітке зображення при перегляді з різних ракурсів. Важливим аспектом є також матове покриття екрану, яке ефективно зменшує відблиск. Тому, що б у вас не відбувалося над головою чи за спиною, ніяке світло чи спалахи не завадять насиченому поєдинку.
Меню налаштувань класичне, воно не гальмує, в принципі, налаштування відбувається за допомогою джойстика.
Перемикатися зручно, з налаштуваннями проблем немає, все розміщено у стандартній послідовності. Ви можете налаштувати звичайні критерії по типу яскравість, контраст, а також обрати різні готові режими для ігор, роботи чи кіно. Прийшов час поговорити про враження. ProLogix справляє позитивні враження завдяки високій якості зображення. Звісно, дисплей якісний, яскравий, чіткий і так далі, але найголовніше – це частота оновлення сто вісімдесят герц. Лише завдяки цьому можна повною мірою насолоджуватись іграми і не тільки насолоджуватись, а й перемагати. Адже ви швидше можете реагувати на те, що відбувається у грі. Затримка мінімальна, і це ваша перевага над деякими іншими противниками.
І, звісно, дуже радує вбудовані динаміки, звичайно, без них було би, ну, дуже важко.
Уявіть, що у вас просто немає місця, куди поставити колонки, і звук був би лише в навушниках. Це тяжко та незручно, а так можна і фільми переглянути, і пограти без навушників, а якщо вам не потрібно спілкуватись з командою, і попрацювати.
ProLogix G M двадцять сім двадцять чотири H D – це дійсно непоганий е, ігровий монітор з доволі таки привабливою якістю виконання та хорошими фішками, які він може запропонувати. Він має якісне зображення, високу частоту оновлення та стильний дизайн. Він підходить як для ігор, так і для звичайного щоденного використання, завдяки чому стає універсальним рішенням для будь-яких завдань. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку можете поставити під цим відео. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд U A, тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.